Всім привіт! Ви на каналі Навколо кіно і з вами, як завжди, Євген. Сьогодні я продовжу розповідати про шикарні фільми, які з тріском провалилися в прокаті і лише з часом завоювали серця глядачів та набули культового статусу. Сподіваюсь, що ви підтримаєте цей ролик своїм коментарем, вподобайкою і обов'язково додивитесь до кінця. Беріть щось смачненьке і всім приємного перегляду!
Є така теорія. Всесвіт і час нескінченні, отже статися може будь-що.
У далекому дві тисячі другому році сценарист та продюсер культової трилогії «Назад у майбутнє» Боб Гейл вирішив зняти магічний роуд-муві про золотого хлопця, який шукає себе у великому світі. Виробництво сатиричного фентезі «Траса шістдесят» зайняло близько місяця та коштувало сім мільйонів. Проте, незважаючи на зірковий акторський склад і оригінальну казкову оповідь, наповнену дикими пригодами, цікавими локаціями та харизматичними персонажами, стрічка зібрала у прокаті лише вісім і п'ять тисяч доларів, на секундочку не мільйонів. «Траса шістдесят» стала гучним касовим провалом та першою і останньою режисерською роботою у кар'єрі Боба Гейла. З часом творець розповідав, що молода студія Fireworks, яка тільки на початку нульових розпочала займатися виробництвом повнометражок, не володіла ні необхідними коштами, ні навичками для просування фільмів, а до порад Гейла, звичайно, ніхто не прислухався. На кінофестивалі, як і в повноцінний широкий прокат, «Траса шістдесят» не потрапила, проте відразу після відверто невдалої прем'єри її випустили на дисках. На премії ді ві ді Awards стрічка отримала нагороди за найкращий ігровий фільм та найкращий сценарій, і з часом за допомогою сарафанного радіо в неї по вуха закохалися мільйони глядачів по всьому світу. До речі, завдяки телебаченню та піратам у нас «Траса шістдесят» користувалася набагато більшим успіхом, ніж в Америці.
I should thank you, though.
Я маю подякувати.
За що?
For being the nicest guy.
Ти був найкращий з усіх.
Після геніальних «Хранителів» і «Вартових Снайдера», про які я розповідав в минулому випуску, наступним гучним провалом кінокоміксів став Скотт Пілігрим Едгара Райта. У дві тисячі десятому році творець зомбі на ім'я Шон та Крутих фараонів разом з Universal мав підірвати бокс-офіс мультижанровою та багатошаровою пригодою дивакуватого хлопчини, який відчайдушно бореться з колишніми дівчини своєї мрії. Легка та драйвова молодіжна комедія, знята з великою любов'ю до першоджерела та й в цілому до попкультури, розтопила серця більшості кінокритиків, проте залишилася незрозумілою для масового глядача. Виробництво фільму коштувало шістдесят мільйонів доларів, а у світовому прокаті він зібрав лише сорок дев'ять. Складно сказати, що саме перешкодило Пілігриму стати касово успішним. Можливо, це хибні маркетингові кроки студії, яка намагалася дослівно передати сюжет, можливо, специфічний стиль і гумор, а можливо, своєрідна нішевість, адже у дві тисячі десятому році гік-культура ще не була настільки розвиненою.
Добре, що час, як завжди, розставив все на свої місця, і з шаленим розвитком соцмереж, зростанням любові до ігор та коміксів серед мас, новаторська картина отримала заслужене визнання та культовий статус. До речі, анімаційний серіал «Скотт Пілігрим», у якому легендарний акторський склад повторив свої ролі, вийде на Netflix уже сімнадцятого листопада.
Отже, земля там. Там земля!
Одним з найвідоміших голлівудських провалів вважається амбітний «Водний світ» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Постапокаліптичний фільм про виживання залишків людства у затопленому світі та невпинний пошук суші зібрав усі можливі та неможливі проблеми кіновиробництва. Загалом над шаленим Максом на воді працювало шість сценаристів, які створили десятки різних варіацій сценарію, проте фінальну версію навіть на зйомках нещадно змінювали, до чого безпосередньо приклав обидві руки суперзірка тих часів Кевін Костнер. Сумнозвісне виробництво щелеп Спілберга не подолало велике его актора та бажання знімати стрічку у відкритому морі, через що цілком очікувано декорації затоплювало, техніка ламалася, команда страждала від нестерпних умов, а бюджет розростався, досягнувши нечуваної позначки у сто сімдесят п'ять мільйонів, яка зробила «Водний світ» на той час найдорожчим фільмом в історії кіно. Моральний дух команди був повністю знищений. Преса порівнювала зйомки стрічки з каторгою та приділяла чимало уваги сімейним баталіям Костнера, на тлі яких він остаточно посварився з режисером Кевіном Рейнольдсом та допрацьовував картину самотужки. Ну і фінальним ударом по касовим зборам «Водного світу», які склали двісті шістдесят чотири мільйони і не змогли відбити роздутий бюджет, став злив стрічки за два місяці до релізу в мережу з альтернативною кінцівкою та незавершеним сі джі ай. Картина отримала чотири золоті малини, її розгромили критики та глядачі, проте «Водний світ» точно не згубився серед тисяч інших історій. Фільм добре купували на касетах та дисках, ну і мені здається, що наше телебачення постапокаліптичний блокбастер безперечно підкорив. До речі, я його подивився в дитинстві ще до «Шаленого Макса» і був у повному захваті.
Повернися.
На зламі двох епох у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році на екрани вийшла жорстока та безкомпромісна кримінальна драма про переосмислення світогляду та неминучу розплату під назвою «Американська історія Ікс». Незважаючи на всі виробничі скандали між режисером Тоні Кеєм та головною зіркою стрічки Едвардом Нортоном, до глядачів дісталася еталонна історія, яка з різних сторін філігранно дослідила болючі проблеми расизму.
Реалістична стрічка, яка навіть з роками не втратила свою актуальність, сподобалась як глядачам, так і критикам. Проте блискуча гра Нортона незаслужено пролетіла повз Оскар, а сама американська історія Ікс з тріском провалилася в прокаті, акумулювавши лише двадцять три мільйони при виробничому бюджеті у двадцять. Вражаюча оповідь, яка проникає прямісінько в серце і не відпускає ні на секунду від перегляду, через особливо жорстокі, але водночас доречні сцени, отримала рейтинг R, який в сумі з гострою темою банально відлякував від кінотеатрів рядового глядача. Добре, що за зручними домашніми диванами потужній драмі все-таки вдалося достукатися до шанувальників кіно та цілком заслужено вписати себе в історію. Як бачите, жоден фільм не застрахований від касового провалу, проте застрахувати себе чи свій автомобіль можна досить легко, скориставшися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. У них на сайті ви можете порівняти страховки від різних страхових компаній та завершити всі формальності зі свого смартфона всього за п'ять хвилин. Наприклад, оформити автоцивілку на ваше авто або туристичну страховку, якщо ви збираєтесь за кордон. Порівнюйте різні страховки, заповнюйте дані, оплачуйте, і готовий поліс вже у вас на імейлі. А з моїм промокодом навколо кіно десять ви отримаєте гарантовану знижку у десять відсотків на будь-яку страховку на Hotline Finance. Посилання та промокод в описі, переходьте та користуйтеся.
Всі назад! Назад всі! Стоп! Не стріляти! Не стріляйте!
Відмінна філософська притча Альфонсо Куарона про похмуре майбутнє, в якому людство страждає від безпліддя, у дві тисячі шостому після показу на кінофестивалі у Венеції отримала масу хвалебних відгуків, номінацій та престижних нагород. Але незважаючи на всесвітнє визнання, гнітюча та водночас даруюча надію стрічка, яка запам'ятовується затяжними майстерно поставленими кадрами, не змогла навіть відбити вкладені кошти. Останній нащадок землі при бюджеті у сімдесят шість мільйонів приніс Universal лише сімдесят, і значну роль у цьому гучному провалі зіграла сама студія, а точніше її нездорове прагнення продати фільм як дорогий фантастичний бойовик з купою спецефектів. Загартовані епічними попкорновими атракціонами глядачі, зрозуміла річ, прохолодно зустріли максимально серйозну антиутопію. А сяюча атмосфера зимових свят, яка погано взаємодіяла з глибокими сенсами похмурого фільму та обмежений прокат, лише посприяли стрімкому зануренню на дно бокс-офіса. З часом творіння Альфонсо Куарона знайшло свою цільову аудиторію та потрапило у список найкращих жанрових представників двадцять першого століття.
Усе, що вилітає з ваших пащек, повинно закінчуватися словом «сер». Ти мене зрозумів?
Сер, так точно, сер.
У дев'яності, коли фантастичні сюжети знаходилися на піку популярності, Пол Верговен взявся за чергову нетривіальну жанрову історію. Новим творінням режисера стала максимально вільна екранізація роману Роберта Гайнлайна «Зоряний десант». Стрічка, на відміну від першоджерела, представляла собою кривавий, відвертий та сатиричний погляд на мілітаристичні теми. «Зоряний десант» ледь втиснувся в рейтинг R та продемонстрував прекрасні результати на передпоказах. Проте після прем'єри перетворився на болючий та несподіваний провал. Критики звинувачили режисера в тому, що він спотворив ідеї першоджерела, переборщив з насильством та оголеними тілами. Ніхто не уловлював пародійних мотивів у «Зоряному десанті» і знищував його по всім фронтам, починаючи з поганої гри акторів і закінчуючи шаблонністю. Тотальна критика разом із відсутністю гучних імен у касті та невдалою датою релізу, який відбувся незадовго до «Титаніка» Кемерона, відобразилася на зборах, які в свою чергу застигли на відмітці у сто двадцять один мільйон, а бюджет фільму становив сто п'ять мільйонів. Незважаючи на те, що «Зоряний десант» першочергово публіка неправильно зрозуміла, через декілька років він здобув відданих шанувальників, а повальна більшість критиків перевзулася та почала відносити фільм до недооціненої фантастики. Проте, на жаль, такий старт не дозволив десанту запустити по-справжньому гідну кінофраншизу, на яку він дійсно заслуговував.
Ти не можеш померти, Маклауд. Прийми це.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році зародилася масштабна сага про багатовікову боротьбу добра і зла. Горець вібрав в себе слід епохи, моду на містику, героїчні фентезі та шедевральні пісні Квін. Режисер Рассел Малкахі створив цікаву та інтригуючу історію, яка обігрувала протистояння безсмертних воїнів. І саме цей концепт своєрідного вестерна з мечами та вкрапленнями фантастики просувала дорога та масштабна за тими мірками піар-кампанія. Проте простий сюжет, порізаний студійними босами хронометраж та першочергова ставка на кінотеатри не зіграла. Стрічку хоча й не поливали брудом, але мізерні дванадцять і дев'ять мільйонів у прокаті і близько не покрили шістнадцятимільйонний бюджет. Коли режисерська версія на касетах дісталася до дійсно цільової аудиторії, про що свідчить і феноменальний успіх серіалу на Т В, фільм «Воскрес із попелу» став культовим та, наплювавши на канонічну закономірність, що горець може бути тільки один, перетворився на величезну, хоча й не надто успішну франшизу.
Джеку, я не винен. Прошу тебе, допоможи мені. Виродок.
Джеку.
Сюрреалістична антиутопія Террі Гілліама «Бразилія», як і більшість творів режисера, просякнутих специфічним стилем, щоб дістатися до зірок, подолала тернистий шлях. Філософська історія, знята за лекалами легендарного пророчого роману Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, подарувала нам унікальний сатиричний та абсурдний погляд на тоталітарну державу, який виділявся особливою атмосферою жаху. Грандіозна робота та не менш грандіозна реалізація Гілліама на тестових показах занепокоїла студійних босів тяжким хронометражем, трагічною атмосферою та химерним фіналом, через що Universal цілий рік відмовлялися випускати Бразилію у прокат та навіть на свою манеру перезняли кінцівку. Проте непохитний режисер також не розгубився і провів серію закритих показів, не погоджених зі студією, де отримав декілька нагород та визнання Асоціації кінокритиків, що у свою чергу підштовхнуло Universal піти на поступки, узгодити мінімальні правки та випустити стрічку у прокат, де на неї чекав комерційний провал. З бюджетом у п'ятнадцять мільйонів фільм зібрав майже десять, адже непідготовленому глядачу знадобився час, щоб розкуштувати на смак складні мотиви культової Бразилії. У кінці дев'яностих, не знайшовши спільну мову з телеканалом ей бі сі, Девід Лінч відмовився від ідеї зняти новий серіал в дусі легендарного Twin Peaks і, допрацювавши сценарій, взявся за зйомки фільму. Як і більшість картин режисера, Малголланд Драйв – це історія не про гроші, а про творчість. Заплутана сюрреалістична оповідь, в якій безкінечна кількість символів та візуальних метафор не піддаються однозначному трактуванню, принесла всього двадцять мільйонів доларів при п'ятнадцяти витрачених на виробництво. Багатошарова головоломка про голлівудські мрії та розбите серце, хоча й не змусила глядачів купувати білети, проте одразу прикувала увагу критиків. Принесла Лінчу золоту пальмову гілку в Каннах за найкращу режисуру, номінацію на премію «Оскар» та ще декілька знакових нагород. З розвитком інтернету незрозуміле сновидіння, зіткане з десятка загадок, знайшло свого глядача. Воно продовжує фігурувати у сотнях різноманітних добірок, присвячених найкращим фільмам, а також навіть через стільки років все ще породжує суперечки та дискусії серед фанатів.
Офіцере, уявляєте, ми тут поралися коло хати, як набігли дітлахи і почали гробити себе у нас на подвір'ї.
Всі ви добре знаєте класичний сюжет типових слешерів, де група студентів приїжджає в американську глибинку та стає жертвою місцевого маніяка. У дві тисячі десятому році ноунейм режисер Еллі Крейг досить майстерно пройшовся по заїждженим стереотипам та перевернув з ніг на голову закони жанру у своїй першій повнометражній стрічці «Такер і Дейл проти зла».
Бюджет фільму не дозволив творцям запросити відомих зірок, хоча сам тандем головних персонажів нічим не поступався легендарному дуету Саймона Пега і Ніка Фроста. Комедійний талант Алана Т'юдіка був все ще злочинно недооціненим, а про хоча б якусь рекламну кампанію ніхто навіть не замислювався. Успішна прем'єра на кінофестивалі Санденс та позитивні рецензії не дали суттєвого результату, а обмежений прокат лише посприяв гучному провалу. З заявленим бюджетом у п'ять мільйонів доларів Такер і Дейл в Америці зібрали мізерні двісті двадцять три тисячі. Друге дихання вони відкрили у світовому прокаті, який хоча б підняв касу до п'яти і двох мільйонів, а по-справжньому розквітла абсолютно безглузда, але неймовірно смішна чорна комедія лише на просторах мережі, де завдяки унікальному підходу до жанру здобула культовий статус. Не всі фільми викликають одинакові враження у глядачів, оскільки смаки різняться. Тому напишіть в коментарях, яка із перелічених картин вам не до вподоби і провалилася цілком заслужено. Всім спасибі за перегляд, за підтримку і до скорої зустрічі в наступному випуску.